Обираємо найкращий диск: Дніпро-М за 24 гривні, Атаман за 18 чи Герард за 15. Різати будемо профнастил, товстезну арматуру болгарочкою зі стабілізацією обертів, щоб максимально виключити людський фактор. Усі виробники заявляють 1,2 мм, але по факту маємо Дніпро-М 1,4, Атаман 1,44, ну а Герард ближче до правди 1,3 мм. Диск Дніпро-М, максимальні оберти, варюшки Мілвокі і окуляри. Погнали! 8 різів зробив Дніпро-М, тепер черга Атамана. Атамана вистачило лише на 6 різів. Це для тих, хто казав, що Атаман краще Дніпро-М. Ну а тепер черга Герарда. Ну і як у минулому тесті, Герард трахнув усіх. 11 різів, це при тому, що диск найдешевший. Умови у всіх однакові і різав до того моменту, поки диск зможе за один прохід одрізати цю арматуру. По відчуттям, Герард зробив роботу значно швидше, ніж Дніпро-М і Атаман. Ну а стабілізація обертів, я вам скажу, друзі, рулить. Профнастил, диск Дніпро-М і сучасна болгарка на 1,4 кВт. Коротше, щось не сильно зношується диск, тому роблю 20 різів кожним диском і просто порівнюємо діаметри. 20 різів і залишковий діаметр Дніпро-М складає 96 мм. Профнастил і Атаман. Атаманчик зробив лише 10 різів і його вже майже нема. Залишок складає 90 мм, і це значить, що Дніпро-М в такому тесті вдвічі краще за Атаман. Ви підписуйтесь, ну а я перевіряю, на що здатен Герард. 20 різів Герардом і залишок складає 87 мм. І ось так це виглядає у порівнянні із Дніпро-М. Тож виявляється, що Герард на сьогодні найкращий диск, ціна якість. Ну а ось вам експрес-огляд на болгарку, щоб двічі не вставати. Потужність 1400 Вт, від 2 до 9 тисяч обертів на хвилину, регулятор обертів позаду. Шнурочок гумовий, якісний, довжиною 2 метри. Прогумоване руків'я і блокування шпинделя ось тут. Кожух металевий і максимально простий. Важить 2,3 кг, має захист від перенавантаження і захист від випадкового вмикання, але про це на коробці не зазначили. І працює це ось так. Кнопка включена, вмикаємо болгарку в мережу, але вона не вмикається, доки ми не перезавантажимо її.
Як почули, плавний пуск присутній. Задушити цю болгарочку майже нереально, тому що 1,4 кВт і втручається стабілізація обертів. 2,7 кВт вона щойно показала і просила ще. Але ж собака при бездіяльності жре енергію 2,2 Вт просто так. Це споживає її електроніка, яка дуже компактна і дуже акуратно складена в корпусі болгарочки. Щітки на пружинках і мізки залиті компаундом просто насмерть. Броньований і якісно залитий якір. Ну і статор також красавчик. Смазки просто до хріна, звичайний підшипник у якості упора і гумовий сальничок, щоб ця смазка не тікала. Ну а вигідно придбати цю болгарочку ви можете в інтернет-магазині gtmukraine.com.ua, тому що за промокодом Ivan LIS вас там чекають найкращі ціни. Дякую за перегляд.